Кажуть, він зник у пітьмі Стамбула, а повернувся, наче з потойбіччя. СамійлоКішка – козак, якого не зламали кайдани. Водив чайки через бурі й кулі, брав на приступ фортеці, де інші гинули без слави. Його шабля – пісня степу, його дух – мов вогонь. Але одного дня його схопили. двадцять п'ять років у кайданах, у чужій темниці. Та не впала душа, лиш тіло знемогло. Там, у мороці, він зібрав братів і здійняв повстання. Вони втекли з пекла, і вітер знову почув пісню волі. Він вернувся сивим, але нескореним, і козаки вклякли перед ним. Та знову став гетьманом СамійлоКішка. Він знов водив військо у блиск шабель і гуркіт битв, але в кожному ударі пам'ятав про кайдани. І віра, що воля понад усе. А хто сказав, що Мамай лише легенда? Може, то був Кішка, козак, що пройшов крізь неволю і лишився вільним.